На моє переконання, саме це питання виникло в дискусії на засіданні президії обласної ради, яка президія передувала сесії обласної ради, і в цій сесійній залі, коли відбувалася сесія обласної ради, і, відповідно, ті події, що відбувалися за межами цієї зали, на майданчику біля обласної ради, ті події є теж причиною того, в першу чергу, що переважна більшість депутатів від партії регіонів разом зі своїми сателітами і позафракційними намагалися здійснити контрреволюційні дії, змістити голову обласної ради, який є ставлеником на цій посаді від Майдану. Це є головна причина конфлікту, який виник. Я хотів би зазначити, що а, суть конфлікту полягає в тому, що з часу мене обрання на посаду голови обласної ради я подав низку звернень в прокуратуру Вінницької області, звертався до Генерального прокурора України Яреми, був у нього особисто на прийомі, вручив йому низку документів про корупційні дії у Вінницькій області. Зокрема, я йому дав низку документів про те, що протягом попередніх років відбулося відчудження земель комунальної власності Вінницької обласної ради. Мова йде про більше вісімнадцяти гектарів землі у місті Вінниці. Відчудження земель відбулося без рішення сесії обласної ради, тобто без рішення власника. До цього часу я не маю відповідей з прокуратури. Тобто є якісь відписки, питання розглядаються, але немає відповіді по суті. Окрім того, я звернувся про те, що відбулося викрадення коштів з обласного бюджету за дві тисячі восьмому році, і мова йде про те, що кошти з обласного бюджету були скеровані на підприємства, які є, які були вже фактично ліквідовані. Ці підприємства, їх сімдесят чотири, вони були зняті з державного реєстру. Отже, більше чотирьох з половиною мільйонів гривень було викрадено, викрадено з обласного бюджету. Головою наглядової ради на той час був один із лідерів фракції, яка ініціювала мою відставку. І ця особа, цей депутат також підписався от, за мою відставку і був дуже активним. І, наскільки мені відомо, якраз він був одним із організаторів проведення в життя саме цього питання щодо моєї відставки.